Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І вирішив сьогодні вам показати трошки, ще як я на ринок їздю, що вибираю ще огірочок у мене ще є. Зараз покажу, ми якраз зібрали. І вибираємо такий солодкий перець. Це солодкий. Червоний, але він солодкий. Бачите, він такий, як на гіркий похожий. Ну, він солодкий. Червоного вибрали. Трошки собі закрутили, ще буде. А це вирішили трошки, може, якусь продам. Так як готуємося на ринок. Ось який гарний. Великий, але він каже, він солодкий. А десь можна на що хочете. До аджики, до чого хочете. Можна його навіть зеленим і гірким. Так як в мене тут небагато було, я вам показував. Це під білозерку переважно. Ми собі, бачите, ми собі його на цей робимо голубці, ой, голубці перець начиняємо. О, а тут такі червоні є, бачите, такі гарненькі червоні. Дуже красиві. Стояв зелений, а зараз трошки пішло тепленько. І отакий гарний, гляньте, який він красивий. Дуже красивий. Думав, що зразу що буде гіркий. Ні, він. Це теж від Сакати сорт. Забув, бо теплички. В мене були надписи, внуки постаралися. І зараз покажу, що ще в нас є. І такі ще, бачите, огірочки. Такі огірочки і пекінка. І пекінка непогана. Це не кисеки, це табула. Непогана сорт. Нав'язала добре. І на смак дуже смачний. Ще можна цибульки взяти. І моркви. Вчора накопали трохи моркви. Ой, яка гарна, бачите. Яка гарна лагуна. Дуже красива. Небагато скопали. Відео у мене там було окремо. Це трохи лагуни. І можна взяти хризантеми. Гляньте, які гарні. Які вже гарні є. Ще у нас савойка. Непогана, красива. Гляньте, яка красива савоєчка. Дуже красива.
І в нас є цвітна. Небагато, але трошки є. І, звичайно, кабачка. От такий кабачок азіат, друга посадка. Бачите, а такий вже йде. І дали мені капусти такої, бачите, ну тут йдуть, кажуть, листочки. Тут йдуть листочки. Ось така капусточка. Тут листочки як салат, каже, з неї салат дуже корисний. Назву загуглував, взнавав. Ну, якщо ви знаєте, то можете в коментарях написати. Отака капусточка. Це мені передала жіночка, вона мене дивиться у відео, знає, що я садю. І в неї висіялось з першої. І каже, в мене отак є, розсади дала мені. Я посадив, і отака вона виросла. Бачите, отак вона виросла. Отака вона виросла. Ну і, звичайно, коробчику. Бачите, який коробчик. Непоганий. Невеликій кількості, тому що сильно, як то кажеться, так ринок не береться, але можна з'їздити, продати і яких пару копійок купити, хоч нею вже ту олію чи того цукру. Дай Боже! І трохи більше моркви вирішили трошки продати, бо ще не всю викопали, а є багато. Подивимося по ціні, беруть 20 гривень за кілограм. Так само, що трохи цибулі є, ящик ще цибульки візьмемо. І цибуля, бачите, от така і не гниє поки, <laughs> думаю, що не буде. О, але от така цибулька. Монтана, солодка, непоганий, вже взяв на другий рік. От таку взяв на, бачите, Монтану взяв на це тиканку, взяв на ринку. Трохи хай посушиться тут, це гуртовому. Але брав по 70 за кіло. Хоч роздріб я вже бачив від 100 до 120 гривень. І рядок маю гіркого перцю. Цей раз я трошки продав. Бачите, цей раз я продав. Отакий він у мене, але не червоний. Зелений, але не червоний. Але по 60, по 50 гривень за кілограм пішов. Ну він гіркий, бо питають, чи гіркий, кажу, пробуйте самі. Дехто пробує, зараз покажу, дехто пробує чуть-чуть кінчик. Каже, він не той. Кажу, з тої сторони попробуйте. Тут буде вам краще дасться знати. Він йде до половини десь так любий, слабі, а тут в кінці з насінням він більш гіркіший. І зараз ще його Бачите, є великі екземпляри, здорові. Бачите, є великі. О, отакі. Як баранячий ріг, але це не баранячий ріг. І зараз вам ще одне покажу. Просто-напросто у мене серед насіння просто отакий попався. Простий попався. Я вже зірвав його, але він запилився, він теж гіркий. І це я хочу на другий рік з таким, і червоний, що в мене в тепличці був, посадити між рядкою. І щоб запилився, щоб той червоний був. О, бачите, той теж буде. Оцей теж буде гіркий. Оцей гіркий буде, це 100%. Бачите, це буде гіркий. Я вже знаю, що він разом запилиться. Небагато посадив його, але можна зібрати чимало вже собі. Бачите. І отак тримається. Бур'ян я не обирав, бо він є хрупкий, хрупкий. І він сам по собі просто один тримає, один другого тримає. Отакі підготовка до ринку у мене. Тут була фасоля, фасолю вже прибрали. Ще є малина, але малину на варення, на соки дітям, внукам. Але все рівно вона є ремонтна, я так думаю, ремонт. Коротше, вона дуже довго росте маленька, бачите, і до морозів. Полана сорт. Я тут вже. А тут ще є зеленого, гляньте скільки. Бачите, така малина. І тут перший рік росте. Це однорічка. Перший рік росте і гляньте, вона тут просто земля, як я показував, картопля в мене була. І тут земля дуже-дуже, як то говорять, торф'яна. Бачите, оце торф'яна земля тут. Бачите, торф'яна земля. І непогано вродила, хоч і картопля вродила, так і вродила, я бачу, роди і малина. Непогано, звичайно. Ну, ціни цього року на нього нема. Літрова баночка 20 гривень, півлітрова 10 гривень. Хоч прошлий рік вона була кілограм 60-50 така.
І як гарно, бачите, калина. Дуже красиво. Бачите, яка калина, які китиці має. Красиво. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Ну, а ринки ви бачите і так, які ціни, як що я вам показую. Це була підготовка до ринку. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.